У фільмі «Вартові галактики» третя частина є одна дуже цікава сцена, де головні героїні Небула та Богомолиця намагаються пояснити дітям певні речі, але ті їх не розуміють, через що вони починають підвищувати голос, сваритися між собою і в результаті доводять дітей до сліз. Але у справу втручається ще один персонаж, який стоїть поруч із ними – Дракс. В ігровій формі він доводить дітей до сміху і після цього пояснює дітям те, що від них хотіли. І вони із задоволенням це виконують. Сьогодні діти України переживають такий стрес, що важко пережити навіть дорослим. Бомбардування, повітряні тривоги, обстріли, переселення, втрати. Але ще один стрес може приходити в життя наших дітей навіть не від зовнішнього ворога, а іноді від нас самих. Коли ми підвищуємо голос, проявляємо жорсткість і вживаємо нецензурну лексику. Замість того, щоб опуститися на рівень дітей, проявити до них любов і захистити від усіх негативних зовнішніх чинників. Адже все, що ми вкладаємо в дітей, ми вкладаємо в майбутнє нашої країни. Захищаємо те, що Бог доручив нам. Захищаємо дітей.